До вашої уваги один форінт, грошова одиниця Угорщини, введений в обіг з першого серпня сорок шостого року. Тоді грошовою одиницею було пенге, і відношення до форінта було чотири на десять в двадцять дев'ятій степені пенге до одного форінта. Історично один форінт дорівнював сто філерам. Назва валюти походить від назви города Флоренція, де з тринадцятого віку чеканилась золота монета Фіоріно д'Оро. Монета з алюмінія, гурт рубчатий, вага один і чотири десятих грама. Діаметр монети двадцять два і вісім десятих міліметра, товщина один і вісім десятих міліметра. По каталогу ціна за неї одна гривня або дев'ять рублів. Реверсна сторона монети.